Доброго дня! Хочу вам сьогодні презентувати салат йожик. Дуже швидкий, бистрий і смачний. Ось подивіться, який він гарний, який він смачний на вигляд і так по смаку. Якщо вам цікаво, тоді додивіться це відео до кінця. Для приготування нашого салата ми будемо використовувати зараз отаку копчену ковбаску, нарізаємо її кубиками. Нарізали ми нашу ковбаску і відправляємо її в нашу мисочку. Зараз переходимо до твердого сира. Сир натираємо на крупну терку. Натерли ми наш сирок і відправляємо його до ковбаски. Зараз ріжемо яйця на половинки. Беремо сіточку, отаку. Я вже робив салати. І видавлюємо. Бажано, щоб всі кубики були одного розміру. Так, тепер поєднуємо ми з нашим салатом кукурузку. І також один зубчик часника. Перемішуємо. Салат ми не солимо, тому що майонез, ну, має соль. Ковбаса теж підсолена. І додаємо майонез. І ретельно перемішуємо. Ось такий смачний салат у нас вийшов. Так що, друзі, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте, готуйте з любов'ю.